Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. Сьогодні ми вже покінчимо з цим і знайдемо того командира чи самого главного з команди Варти. Як ви знаєте, що він втік, коли він нас забрав у полон. І в мене є одне місце, де він може бути. Як він хоче всю зону поламати, він запустив ракету прямо на ЧАЕС. Так що ми летимо туди. Полетіли, дорогі друзі. Полетіли. І ми знайдемо отого командира варти. Так, вроді нам, дорогі друзі, в ту сторону. <clears throat> Так, ось бачите цей магазинчик. Так, дивіться, яка тут красота. Дивіться, вау. Клас. Так, дорогі друзі, як ви знаєте, що варта була создана полковником Куршиновим. Значить, нам треба його знайти <clears throat> і розібратися з ним. Бо він хоче всю, як це, всю зону превратити в пекло. <clears throat> Так, ну нам ще недалеко залишилося летіти. І напевно, коли ми вже розберемося з ним, то ми, може, вийдемо з ЧАЕС, якщо нам вийде. Бо зараз всі кордони за. Бачите? Дорогі друзі, подождіть. Треба відбитись від цих. Так. Так, дорогі друзі, я ось біля кордону вже. Бачите, ось оці, хто охороняє кордон. Напевно, там дуже велике ізлучення сталося, як від такого. Я думаю, да, дорогі друзі. Йо-моє! Тікаємо! Дивіться, що це? Так, капець, там все взривається. Давайте з'їмо тушоночки і йдемо на прорив, коротше. Добре, що в мене ця Galaxy пушка є. Так, дивіться, ось вони. Не, де це вони? Так, ага. Тут ще вони є. Так, давайте з цієї пушечки. Блін, так, головне не померти, бо буде жорстко. Так.
Ну, би гранаток, дорогі друзі, треба було трошки знайти. Дивіться, бачите, тут вже якась радіація появляється. Потрошку. Мені кажеться, це все, що та ракета полетіла. Так, ладно. Йдемо далі. Ух. Дивіться, частіше і частіше вже появляються ті мутанти, дорогі друзі. Навіть якийсь воно житель тікає від них. Давайте йому поможемо. А все, він хай біжить. Фух. Дорогі друзі, бачите, в ніч тут капець. Навіть корова якась мутант стала. Бо. А пам'ятаєте цю дорогу, як ми колись хотіли подивитися, що там на ЧАЕС? Це якась там третя була частина. Як ми побачили тут ще один. Як це він? Типу, типа кордон чи як там, блокпост, да. Так. Ось, да, бачите? Це в третій серії ми таке побачили, боже. А що в нас тут є, що сохранилось? О, перша броня, дорогі друзі. Боже, навіть диви, ще якийсь бандит тут охороняє. Ось вже ця легендарна надпись ЧАЕС, дорогі друзі. Я пам'ятаю, як на ще тоді джетпака не було. Клас. А до речі, вже й день буде скоро. Ну і нам осталось тільки прямо йти, дорогі друзі. Йдемо прямо. Так, дорогі друзі, я вже бачу, що на мене на ці нападають, бачите? Якісь гасти нові. Що вони взагалі тут забули? Капець. Дивіться. Бачите, вони якось стріляють. Дивіться, що це? Так. Так. Все. Трохи очистили. Йдемо далі. Це, походу, нам сложніше і сложніше буде. Так. Скоро ми вже побачимо. Ух, дорогі друзі, капець. Дивіться, треба викинути цей. Так, дорогі друзі, дивіться, я вже бачу оцих всіх, хто охороняє цю ЧАЕС. Там по всьому периметру розташовані оці солдати. Так, і наверху, бачите, вона вже трохи пошкоджена. І там дуже велика радіація, дуже, дуже, дуже велика, дорогі друзі. То давайте я зараз запущу ось дрон. І якраз подивимося, що там знаходиться.
Так, дорогі друзі, я ось запустив дрона. Летимо, бачите, тут вони кудись посходились. А ні, стоять, стоять. Бачите, воно що там стоять. Так. Ой, дорогі друзі, чуєте? Капець тут. О, тут ще більше кислоти, дорогі друзі, чим тоді. Дивіться. Капець. Ой, дорогі друзі, чуєте, дрон падає від радіації такої. Боже! Так, дорогі друзі, коротше, дрон збився, бо там радіація була. І будемо ще зараз цих всіх. О, що? Ви тільки що бачили, що ось тут був цей? Чуєте? Він точно тут, дорогі друзі. Так. Давайте йдемо, йдемо. Опа! Треба зачистити трохи, бо на пролом буде погано летіти. Блін, тут ще ті, дорогі друзі. Ауткасти. Дивіться. Давайте, це якийсь не... Що з ним не так. Ё-моё, конечно так. Дивіться, зараз все нам тут підірве. Так. Ну це не той полковник. Так. Чуєте, у мене цей А ні, є пушка. Давайте хоча б. Що тут? Ну, все одно заберемо. Ой, дорогі друзі, прийдеться через низ іти. Так, дорогі друзі. Ми вибрались. <clears throat> Фу, о, боже, тут радіація стільки. На ЧАЕС. Там <clears throat> в реакторі там все затопило, як ви можете побачити. <clears throat> Там вже почти нічого нема, крім серця Чорнобиля, якого ми повинні достати. І я вже бачу полковника Коршунового. Так, давайте з'їдаємо це золоте яблуко, кидаємо від радіації і погнали його <clears throat> завалимо. Так. Ух, ніфіга собі. Так. Дивіться, в нього тут помощники ще є. Давайте помощників, мінус один помощник. Ось він, дорогі друзі. Ой, а його важко, чуєте, вбити? Дивіться, дивіться. Ох. Ох, дорогі друзі, капець дамаже сильно. Дивіться. Ну тепер ми з ним один на один. Так, давай. Давай. Ох. Дорогі друзі, ми спасли Чорнобиль. Ну, почти спасли. Тепер саме головне забрати серце Чорнобиля і відключити всю систему цього. Але ми тут нічого не розуміємо. Також в нього ось якась біоген. Біоган пушка, бачите? Так, давайте щось покляцаємо тут. Тут щось покрутимо. Так. Вроде работає. Да-да-да, бачите, погода змінюється, дорогі друзі. Так.
Я навіть не знаю, що далі. Відкриваємо. Це відкрилось. Ух, дорогі друзі, ви бачите це все? Капець. Дорогі друзі, капець, все тут взривається. Давайте скоріше. Треба серце Чорнобиля достати. Так. Опа. Все, йдемо на прям в серце Чорнобиля пригаємо. Бомбочкою, дорогі друзі. О, фух. Так, дорогі друзі, давайте випиваємо шалену дозу антирадіації. Беремо золоте зачароване яблуко. І пригаємо сюди, коротше, дорогі друзі. І шукаємо в центрі. Так. Капець. О, так. Так, дорогі друзі. Можливо, тут. Не відкривається. Боже, так. Так, дорогі друзі, боже, ох, я в цю заліз. Ой-ой-ой, дорогі друзі, де це в нас цей? Давайте. Бурим, бурим! Ох, капець, тут радіації багато. Ох, пісок ще якийсь там падає із гранітом цим. Із графітом. Так. О, боже, як це мене цей антишекостюм видержує? Ось, дорогі друзі, під таємним названням TGX. TGX. Або, якщо по-настоящему, серце Чорнобиля. Так. Тепер саме головне звідси акуратненько вибратись. Також давайте візьмемо так, цю штуку. Де це, де це, де це? Добре, що нам оцей ключ пригодився. Давайте його на згадку залишимо. А викинемо ці таблетки, бо в нас ще одна пачка є. Ух, дорогі друзі, тепер головне вибратись. Так. Фух. Йдемо сюди. Ох, та ти що, стільки тут золота, дорогі друзі. Давайте трошки заберемо потім, коли ми поїдемо в місто. Коли ми поїдемо в місто вже, то ми обробимо це все золото. І станемо хоча б трошки багаті. А то так проблема така зараз. Да, вона дуже, звісно, це. Так, 26. Заряджено сильно, але прям це ж в центрі прям. Але ми його попробуємо обробити. Якщо ні, то. Ну хоча б, дорогі друзі, попробуємо. Так, ой, нам сюди. Так, біжимо. Гачки. Тут, дорогі друзі, треба ще покрутити, щоб це не взірвалося. Так. Так. Боже, дорогі друзі, стільки тут графіту.
Стільки в нас там ще. 30 секунд, щоб вибратись, дорогі друзі. О, фух. Це цей кілометровий коридор, дорогі друзі. Треба достатися. О, сюди можна скоротити, да? Так, це. А, боже, це ще щось таке, дорогі друзі. Бачите, тут такі механізми всі пророблені, що капець. Так, давайте швидше, стільки в нас там. 3 секунди, дорогі друзі. Зараз буде нас дамажити жорстко. Ой, дорогі друзі, добре, що ми вийшли. Так. Дивіться, тут навіть щось сохранилося. Хоп. Так. Все, дорогі друзі. Ми спасли весь Чорнобиль. Ну, ще там треба забирати, але воно вже там нічого не дасть. Фух, дорогі друзі. Дякую за перегляд. І в другій серії ми підемо. Бачите, дорогі друзі, навіть жителі вже стали появлятися. Так. Ми поїдемо, напевно, в інше місто вже. Бо треба нам теж трохи відпочити. Бачите, я вже сам весь заряджений. Треба ще таблеточку випити, бачите? Ізлучення велике. Добре, що я екзоскелет є. Ну все, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.